Тут ось є крапочка, що вона виставляєш, щоб було чітко, щоб було все по центру.
Віктор показує, як працює вишивальна машина. Він допомагає дружині, власниці релокованого з Донеччини швацького цеху. Обоє виїхали з Добропілля у квітні 22-го. Вивезли частину обладнання. Лариса розпочинала все майже з нуля. Перереєструвала бізнес, наняла людей, навчила їх.
Вишивали шеврони, нашивки, патчі, шили форму для ЗСУ. А потім все-таки вирішила я, що я повертаюся до свого основного бізнесу, бо все воно було складено в складі, і ми почали відновлювати свою роботу. Тут у мене дві помічниці дівчаток і чоловік.
У Добропіллі вона близько 20 років займалася пошиттям штор, занавісок, постільної білизни та столового текстилю, каже Лариса. У Львові розвиває новий напрям.
Тут у Львові більш ми виготовляємо трикотажний одяг з вишивкою і реалізуємо його.
А це частина нерелокованого бізнесу Лариси – магазин і швацька майстерня в Добропіллі.
Такой бытовой маленький оверлочок. Большая машинка оверлок, это двухстрочная, что здесь строчка есть и оверлок, цепной стежок, и обычная сточная машиночка, наша трудяшка.
Ірина шиє дитячу постіль, на яку, каже, є попит. У Добропільській громаді примусову евакуацію дітей поки не оголошували.
Идет сразу строчка, которая обрезает, обметывает, и цепной стежок, который сразу с этим.
Жінка розповідає, на початку повномасштабної війни зачинялися на півроку. Приміщення, де був їхній склад, пошкоджене обстрілом. Працюють в іншому.
Чем ближе фронт, тем меньше спрос, конечно, на нашу основную продукцию, это шторы и гардины. Сейчас больше все равно люди просят постельное белье, одеяло, подушки, потому что очень много переселенцев.
Вот такий малюночок. Вот такие эти. Сейчас ще. Така от капюшончик. Такий рукавчик.
Її колега Наталія показує вишитий одяг. Виготовлений командою Лариси у Львові, продають тут, у Добропіллі. Розповідає, у порівнянні з довоєнним часом покупців у магазині поменшало на третину.
Да, воно дуже тяжело, но на чемоданах. Тому що ви ж розумієте, що фронт рядом. 20 кілометрів – це зовсім ні о чому. Держимось. Сьогодні хорошо, завтра ще лучше, а післязавтра неизвестно.
Я отправляю детей и внука подальше туда, за Днепр, а сами пока остаемся, потому что хочется надеяться на лучшее, хочется надеяться, что наш город останется.
Лариса у Львові і її колежанки в Добропіллі сподіваються на одне – колись знову працювати разом удома.
Сподіваємося, що ми всі повернемось і будемо вдома працювати.
Але
Ну, сподіваємось, що ми колись все одно зустрітимося.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Ольга Іващук та Володимир Стадник. Суспільне новини Донбас.